Быстренько отсюда уходите.
Почему?
Быстренько, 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 быстренько уходите, пока вам камеру тут не разбили.
Я сказала, чтобы вы уходили. Все.
А кто вы такая?
Ну-ка иди отсюда.
Хохлам привет!
Ты что нам подлянку делаешь, а?
Я вам ничего не делаю.
Вали, вали! Нечего меня снимать. Покажи свое удостоверение. А ну покажи быстро.
У контрольованому Росією Криму стурбовані пенсіонери стоять у чергах по свої пенсії. Багато говорять, що не знають, коли зможуть їх отримати через адміністративну плутанину, що виникла в результаті російської анексії цієї частини території України. Деякі пенсіонери висловлювали невдоволення діями журналістів, які висвітлюють цю тему.
Я думаю, лучше подождать и нормально жить, чем плохо жить и ничего не ждать.
У Білорусі близько двох тисяч осіб зібралися на демонстрацію в День Свободи, що знаменує дев'яносто шосту річницю проголошення Білоруської Народної Республіки. Вони засудили анексію Росією Криму та вшанували пам'ять понад ста осіб, загиблих під час недавніх антиурядових протестів у Києві. Білоруський опозиційний активіст Максим Вінярський був згодом затриманий і засуджений до п'ятнадцяти днів позбавлення волі за звинуваченням у використанні екстремістських гасел.
Байкатаваць расійскія тэлеканалы, якія хлусяць пра Украіну і пра Беларусь.
У столиці Росії біля будівлі Міністерства будівництва та житлово-комунального господарства відбулася акція протесту проти махінацій у секторі нерухомості. Її учасники звинуватили владу у неприйнятті заходів щодо довгобуду житла, заявивши, що вони дванадцять років не можуть отримати квартири, які були вже оплачені. У Киргизстані близько тридцяти демонстрантів закликали владу ухвалити закон про люстрацію і застосувати його щодо корумпованих чиновників колишнього уряду президента Курманбека Бакієва. Бакієв подав у відставку у дві тисячі десятому році після масових антиурядових виступів. У Киргизстані підготовлені три різні проекти закону про люстрацію. У Сербії антивоєнна організація «Жінки в чорному» провела годинну акцію протесту в день п'ятнадцятої річниці початку бомбардувань НАТО в Сербії та Косові. Активісти організації вшанували пам'ять косовських албанців, які загинули від рук військовослужбовців тодішньої югославської армії і поліцейських.
У пакистанському місті Пешавар торговці та працівники магазинів провели демонстрацію, вимагаючи гарантувати їм безпеку. Вони заявили про викрадання, вимагання та інші погрози з боку збройних формувань. Найбільший у місті овочевий ринок закрився на три дні.
شنو؟ سبحان الله ما تروح يمك؟
لا، هو أنا صار فترة ناخذ.
ها؟
В Іраку урядові війська продовжують завдавати ударів по збройних формуваннях у провінції Анбар на заході країни. У місті Рамаді був зруйнований будинок літньої жінки. Цей район вважається відносно спокійним.
يلا حجية، يلا سهلة سهلة حجية، سهلة سهلة حجية، والله سهلة، أهم شيء سلامتك.
الحمد لله اللي طلعت منها.
يما صار هسه صاروخ طيارة، ما عندنا قاذفه ولا بيت جيران لبيت الحجي هذا ما عندنا. يا يما يا يما
قول يا الله، الحمد لله، قدر الحمد لله.
У Таджикистані президент ФІФА Йозеф Блаттер взяв участь у заходах з нагоди відкриття тут року масового футболу. Він провів прес-конференцію, присвячену розвитку футболу в країні, і відкрив новий стадіон зі штучним покриттям, збудований за фінансової участі Міжнародної футбольної федерації. Напередодні Блаттер провів переговори з президентом Таджикистану Емомалі Рахмоном і відвідав матч місцевих футбольних команд.
The president was speaking about football. Uh, he is also a football fan, and uh, about all the development programs that have been made by the government and uh, by uh, the head.
بازی برای سوپر جام تاجیکستان افتتاح میدان ورزشگاه را که ترمیمش The FIFA President Blatter will cut the ribbon.